Blade Runner – це найсучасніша академія перукарського мистецтва. За дев'ять місяців стали найбільшою академією в Україні. Навчання проходить в просторі Blade Runner. Лекторій на тридцять місць, воркшоп на дванадцять місць, фотозони зі студійним освітленням, тест-центр інструментів та косметики, кава-бар та безліч іншого. Наші партнери – найбільші бренди світу. Разом з ними надаємо можливість безкоштовно використовувати на навчанні топові інструменти та косметику, а також першими тестувати новинки та купляти все за найнижчою ціною. Команда Blade Runner – це не тільки академія, а й велика спільнота майстрів, едюкейторів, технологів та підприємців. Тут можна знайти друзів, партнерів, роботодавців, співробітників, отримати консультації експертів з найскладніших питань або навіть фінансову підтримку бізнесу. Навчаємо з повного нуля. Програми ефективні. Всього за два місяці ти отримуєш нову професію. Наша унікальна система викладання базується на сучасних методиках та мотиваційному принципі, підтверджена міжнародною акредитацією, а випускники працюють по всій Європі та Америці. Також підвищуємо кваліфікацію та надаємо послуги для салонного бізнесу. Тут відбуваються кайфові тематичні івенти, фотосети, презентації новинок, які збирають найкрутіших людей разом.
Я Роман, випускник Blade Runner. В Blade Runner ти приходиш нульовий. Тебе зустрічає неймовірно професійна команда. Тут є все для того, щоб після курсу ти вийшов, маючи нову професію: барбер, стиліст, колорист, менеджер або ж всі одразу. Теорія, лекційні матеріали, опорні конспекти, карти діагностики, технологічні карти, чек-листи. В тебе є своє персональне робоче місце, манекени для відпрацювання, інструменти, косметика та навіть перші клієнти. Найбільша команда. По закінченню курсу екзамен, міжнародний сертифікат, книжка кар'єрного росту, портфоліо і отримуєш диплом. Та навіть після завершення курсу отримуєш підтримку та мотивацію продовжувати свій професійний шлях. Але найкрутіше – це сама атмосфера. Ти крутишся в цій тусовці, знайомишся з новими людьми, дізнаєшся про все найсучасніше з перукарського світу. Це неможливо передати, це потрібно відчути. Спробуй перше заняття безкоштовно. Зрізай зайве разом з Blade Runner.